Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас заїхало нове чудове надходження, це Fiat Scudo. Автівка у нас дві тисячі сьомого року випуску, обладнана двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач, системою переднього приводу. Автівка у нас з Європи в чудовому та доглянутому стані. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів, ціна її вісім тисяч сто дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, гуму у нас, е, сімнадцятого радіусу на металевих дисках, повністю авто у нас потоноване. Має чудову задню оптику, місткий багажний відділ. Це у нас, до речі, пасажир. Можна перевезти буде свої речі. Далі, друзі, по задньому ряду нас зустрічає чудовий просторий салон. Два місця спереді, три місця ззаді. Це у нас автомобіля. Ось так виглядає третій ряд. Є шторки сонцезахисні. Тобто чудовий місткий надійний автомобіль. Далі. Е, також додатково є фаркоп в даного авто. По передньому ряду карти без нарікань. Є два електросклопідіймачі без мультифункціонального керма. Зато автівка має у нас кондиціонер, автомагнітолу, AUX, ю ес бі в ній знаходиться та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавив даний варіант авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна оглянути на сайті Autopark.ua.